Британець Джейсі – новий гравець команди з американського футболу «Вінницькі вовки». Місяць тому на запрошення тренера Дейла Хефрона приїхав до Вінниці, аби підсилити склад місцевої команди. За місяць, каже, намагався вивчити місто, розібратися, як доїхати з дому до стадіону та порозумітися з командою. Загалом, каже, американським футболом займається одинадцять років, грав у Великій Британії та Фінляндії.
Honestly, <laughs> um, I do a lot of studying, so a lot of playbook studying, a lot of preparation with the team, and just making sure that I know the opponent in and out and be as focused as I can to play as well as I can.
Зараз я приділяю багато часу вивченню ігрових комбінацій. Я хочу зрозуміти, як грає наш опонент, вивчити їх маршрут, поведінку. А ще я стараюсь допомогти нашим новим гравцям розібратися зі своїми позиціями на полі.
На позиції квотербека, тобто нападника, в новому складі вінницьких вовків грає Яніс Кайзер. Йому дев'ятнадцять, до Вінниці приїхав з Німеччини. Американським футболом, каже, займається дев'ять років. Він тут, бо хоче виграти чемпіонат України.
We play on Sunday against the Lviv Lions.
У нас сильний суперник. Два тижні тому ми провели тренувальний табір.
It's a hard opponent, but I think we prepared good.
Протягом підготовчого етапу ми активно тренуємось, аби показати гідний результат.
We had a great camp.
Тренер вінницьких вовків, американець Дейл Хефрон, говорить, команду підсилили легіонерами з Великої Британії, США, Канади і Німеччини, які гратимуть на позиціях захисту та нападу. Такої кількості запрошених іноземців, додає Хефрон, нині не має жодна інша команда України. Охочих було кілька десятків, утім відібрали семеро. Приїхали, каже, за ігровою практикою, бо через карантин у їхніх країнах заборонені спортивні заходи.
I will answer that.
Ми не платимо їм нічого, вони приїхали для того, щоб грати у футбол і допомогти нам виграти чемпіонат України.
I, I will. Our, these these players these players came over and they don't get paid.
Вони дуже люблять цей спорт, і я впевнений, що полюблять і цю країну.
All right, because of N E S, we've got new uniforms. We've
У Суперлізі чемпіонату України беруть участь шість команд. Кожна з них підсилила свій склад, каже віце-президент команди Євген Хомин. Тож цьогорічний чемпіонат буде одним із найсильніших в історії.
У нас цього року чемпіонат буде дуже цікавий, тому що всі команди запаслися легіонерами, підсилились протягом минулого року, ну і перед сезоном. У нас чотири команди, які приблизно однакового рівня, і кожна гра ну, буде цікавою і напруженою. Не буде такого, що в одні ворота все буде гратися.
Учора у Львові вовки зіграли свій перший матч у новому складі. Суперниками вінничан стали місцеві «Леви». Гра завершилася перемогою вінницької команди з рахунком сім шість. Наступну гру вінничани проведуть вдома тридцятого травня з київськими «Патріотами». Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.